Шановні колеги, всім привіт! Раді вітати у нас на каналі. Ми продовжуємо наші досліди з бактеріями. Зараз взагалі вам розкажу предісторію цього поля і що ми на ньому будемо робити. І так, почнемо з того, що тут ви у нас бачите, була кукурузка, і нам треба ефективно попрацювати з пожнивними рештками кукурузи, тому що весною ми плануємо тут сіяти олійний льон, і щоб не було проблем з посівом, ми заздалегідь маємо подбати про розподілення наших пожнивних решток. Тож, що ми зараз будемо робити? І так, почнемо з того, що ми зараз отримали результати наших аналізів ґрунту, робимо ми їх щорічно, намагаємось робити щорічно. От, і у нас по цьому полю є трохи недостаток магнію, тому зараз ми будемо працювати з сульфат магнію. Перший прохід у нас розкидач розкидає сульфат магнію сто кілограм на гектар. Ще ви знаєте, що ми налагоджуємо цим свій катіонно-аніонний баланс, і а, магній дозволяє нам розблокувати фосфор. Далі, після того, як в нас пройшов розкидач, у нас йде оприскувач. В оприскувачі у нас зараз десять літрів касу, а також п'ятнадцять літрів бактерій. Що ж вони нам допоможуть зробити? Нам потрібно, як я вже говорила, попрацювати з пожнивними рештками. Це перше. Друге, що нам допомагають робити бактерії? Ми зараз заселяємо в ґрунт корисні бактерії, які будуть згодом витісняти патогенні мікроорганізми. Це перше. По-друге, бактерії будуть нам пришвидшувати мінералізацію пожнивних решток. Те, що я говорила, нам важливо зробити так, щоб у нас був якісний посів весною. І третя операція зараз слід за оприскувачем у нас йде наша вольта. Наша красуня дев'ятиметрова вольта. І що ще хочу зазначити, що витрата палива на дев'ятиметрову вольту в нас лише два, максимум два з половиною літри. Що нам зараз дає вольта? Вольта нам допомагає також. Так, тобто ми зараз зносимо деструктор, ми зносимо бактерії з азотом, а вольта нам допоможе, по-перше, розподілити пожнивні рештки, а по-друге, ми трохи перемішуємо з ґрунтом, тобто в нас є так ось цей контакт бактерій з ґрунтом, що нам знову ж таки допоможе пришвидшити мінералізацію наших пожнивних решток. Ще я хочу сказати, що ми зараз працюємо з різними штамами бактерій, мікроорганізмів, ми це все будемо висвітлювати, показувати. Але для чого ми сьогодні це робимо? Ми робимо це для того, що, по-перше, ми працюємо з якістю нашого ґрунту, так, ми маємо його, скажімо так, заряджати, щоб він нам максимально давав віддачу, але при цьому зберігаємо в нього життя біоти. Це перше. І найосновніше, сьогодні ми всі рахуємо, скільки коштують наші добрива. От зараз, зараз просто добрива в нас під ногами. Наші пожнивні рештки – це також наші добрива.
А бактерії допомагають нам ось ці пожнивні рештки ефективніше перетворити в поживні речовини для нашої рослинки. Тому зважайте на це обов'язково. І ще один момент, який хотілося б зазначити. Якщо ви працюєте будь-якими деструкторами чи бактеріями, чому важливо тільки верхній шар ґрунту змішати з пожнивними рештками? Чому багато хто робить таку помилку, це страшна просто помилка. Якщо ви попрацювали з бактеріями, а потім вирішили їх заорати. А, можу вам відразу сказати, що це гроші на вітер, тому що наші бактерії, вони живуть в аеробному прошарку ґрунту, тобто десять, максимум п'ятнадцять сантиметрів, а не як на двадцять п'ять, які ви їх заорюєте. Тому ефективно це зробити або під міленьку дисковочку, так якщо ви працюєте по е, класиці. Якщо ж ви працюєте, як і ми, за, за ресурсозберігаючими технологіями, такими як стріптіл та ноутіл, ми просто акуратно, буквально два сантиметри шару ґрунту змішуємо з нашими пожнивними рештками та бактеріями, що допоможуть нам пришвидшити мінералізацію пожнивних решток. Друзі, лишайтесь з нами. Сподіваюся, ця інформація була для вас цікавою та інформативною. Всі результати дослідів обов'язково будемо переглядати разом.